Ви коли-небудь перескакували з однієї екстремальної дієти на іншу, сподіваючись знайти секретну формулу досконалого здоров'я та ідеальної ваги тіла? Я Ростислав Романів, і я хочу звернути вашу увагу на поширену проблему – привабливість екстремальних дієт. Це модель, яка обіцяє швидкі результати, але часто призводить до розчарування, дефіциту поживних речовин і напружених стосунків з їжею. Справжній ключ до міцного здоров'я лежить не в обмеженні цілих груп продуктів чи дотриманні складних правил харчування. Натомість мова йде про розуміння та живлення вашого організму тим, чого він дійсно потребує. Давайте розірвемо це замкнене коло і запровадимо більш збалансований раціональний підхід до харчування. Почніть з того, що зосередьтеся на різноманітності у своєму раціоні. Увімкніть в нього різноманітні фрукти, овочі, цільнозернові продукти, нежирні білки та корисні жири. Звертайте увагу на те, як ваш організм реагує на різні продукти, і змінюйте раціон відповідно. Пам'ятайте, що помірність – це ваш друг, а не ворог. Я рекомендую вам відвідати наш профіль і завантажити чек-лист з топ-5 принципів збалансованого харчування. Ці принципи покликані допомогти вам приймати обґрунтовані рішення щодо свого раціону, надаючи перевагу здоров'ю та благополуччю, а не короткостроковій вигоді. Уявіть собі життя, в якому їжа не ворог, а союзник на шляху до оптимального здоров'я. Життя, в якому ви вільні від циклу дієт, насолоджуєтесь підвищеною енергією, кращими результатами для здоров'я та відчуттям миру зі своїми харчовими звичками. Це бачення може стати вашою реальністю. Як європейський сертифікований дієтолог, я, Ростислав Романів, переконався у трансформаційній силі раціонального харчування. Зробіть перший крок до здорового, збалансованого життя, прийнявши ці прості принципи. Ваше тіло і ваше майбутнє буде вам вдячне!